Вітаю, друзі! Мені дуже приємно, що ви зазирнули на кухню до мене за новим рецептом. Я сподіваюся, мені сьогодні вдасться вас здивувати, порадувати. Рецепт дуже простий, смачний, поживний. Таким пирогом ви точно накормите велику компанію або ж велику родину. Тому залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. Розпочинаю я з приготування тіста. У мене молоко злегка вже підкисло, це домашнє молоко, але ви можете брати і кефір, як я, або ж звичайне молоко. Додаю сюди яйце, дрібочку солі та цукру. Взагалі в мене продукти всі кімнатної температури. Розводжу дріжджі з цукром. Живі дріжджі дуже легко розводяться, перемішую декілька хвилин і вони стають такими ріденькими. Я не люблю живі дріжджі додавати в рідку масу. Краще все-таки зробіть так. Я все буду замішувати за допомогою тістоміса, але ви вже дивіться, але ви вже, звичайно, можете замісити руками, це робиться досить легко. Я спершу з'єдную всі рідкі продукти і додаю сюди тепер борошно. Як ви зрозуміли, я це замішую таке тісто, типу як на піцу. Це в нас буде пиріг. За цим рецептом я люблю готувати ще міні-піци. Вони виходять дуже смачні. Рекомендую звернути увагу саме на цей рецепт приготування тіста. Воно дуже і дуже вдале. В кінці замісу, коли я вже додала все борошно, я додаю трішки олії, воно вмішується в тісто. Ну а далі вже олією змащую миску, в якій буде підходити підростати тісто, руки, щоб його було легенько дістати із миски потім. Тісто виходить таке злегка, здається, що липке, але якщо ви руки змастите олією, з ним працювати досить легко. Все, накриваю плівкою, рушничком і залишаю, нехай підростає. Хвилин 40 і ваше тісто підросте. Ну, звичайно, все залежить від кімнати, все залежить від температури. Краще всього, щоб температура в кімнаті була тепленькою. А поки підростає тісто, я займуся начинкою, вона дуже проста. Беремо куряче філе. Я цей рецепт люблю за те, що невеликої кількості м'яса можна приготувати смачну закуску. Можна зробити міні-піцки або ж приготуєте так, як я. Я люблю готувати цей пиріг, я його називаю жульєн, тому що в основі є сам жульєн. Показувала, як я подаю його до святкового столу порційно, а сьогодні готую такий смачний домашній поживний пиріг. У мене паралельно, поки я підготовлювала курочку, цибулька на невеликій кількості вершкового масла вже підзолотилася, додаю сюди курку, обсмажую, почала виділятися вже рідина з курки. Я додала подрібнені печериці.
Тепер все заправлю за смаком, додам сіль, перець та люблю додавати сюди ще коріандр або якісь італійські, прованські трави, тут же що вам до вподоби. Борошно. І це все протушкую хвилинки 2-3, щоб борошно в себе втягнуло ці всі аромати і злегка підсмажилось. Тільки тоді я додаю вершки, у мене 30% жирності, але можна брати і не такі жирні, тут же що вам більше до вподоби. Все, як тільки закипіло, начинка готова. У мене за цей час вже й встигло тісто підрости. Тепер дивіться, як я формую пиріг. Звичайно, якщо ви хочете, щоб у вас була основа пирога тоненька, типу як піца, тоді це тісто розділіть на дві частини. Я ж хочу зробити саме пирогом. Це такий пиріг я часто готую на ярмарки. Ми його нарізаємо ось так порційно, дуже людям смакує. Він поживний, великий і таку порцію з'їв і реально наївся. Як ви бачите, я з миски відразу виложила тісто на пергамент, який присипала борошном. Зверху присипала це все борошном і за допомогою рук просто розтягнула. Я навіть не використовую ніяку качалку. Перекладаю тісто на деко. Зроблю невеличкі бортики. З цим тістом так приємно працювати, воно дуже і дуже ніжне. І викладаю всю начинку. Розділяю рівномірним шаром по всій поверхні тіста. Ви бачите, що начинки небагато. Тут суть, що вона придає смак для пирога. І зверху засипаю сир. Можна, звичайно, затерти, але в мене був сир пластинками і трішки тертого, то, як то кажуть, готуємо з того, що є в холодильнику, всіх залишків. Все, відправляється в духовку розігріту до 200 градусів на 25-35 хвилин. Як тільки тісто у вас підрумянилось, як в мене, готово. Він пропікається досить легко, бо тісто повітряне і начинки не дуже багато. В начинці є борошно, начинка не тече. І я вам скажу, що люблю ще такий жульєн пекти. Купити можна просто листкове дріжджове тісто, начинка така, і у вас прекрасна піца ніжна готова. Або ж замісити це тісто взагалі не важко. Цей пиріг виходить смачним, поживним, ароматним і цікавим. Дуже рекомендую вам приготувати, порізати ось так порційно дітям на перекус в школу, або ж просто на обід заварити солодкого ароматного чаю, що може ще бути смачнішим, правда? Він смакує і холодним, і теплим. Це тісто на наступний день теж дуже смачне. Дуже рекомендую. Готуйте і смакуйте. До нових зустрічей, друзі. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. Готуйте, нехай у вас все буде добре.